Збираємо сьогодні посилку маленькому. Люди приїхали з іншої області і живуть тут у нас. І хлопчику 6 місяців. Ось дивлюся таку. Дуже приємно збирати речі. Я колись своїй дитині віддала ті речі, які ми колись купували в комісіонки. І це був такий нам дуже-дуже цінний такий костюмчик. Зараз ось подивіться, який чудовий брючки такі. І така рубашечка. Який він буде моднявий хлопчик. Напишіть, друзі, чи подобається вам цей костюмчик для хлопчика. Такі дуже непогані штанці, тепленькі. Тепленькі вони. Вайкікі, є така мережа супермаркетів. Ну, ці купальні труси йому, звісно, будуть рочків на 5, але все рівно віддамо, нехай полеже, буде бігати десь. Ой, а це бомба кофточка. Такий тут песик. А вам як? Напишіть, подобається вам ця кофтинка? Кофта-куртка. Я думаю, на весну йому вже це буде. А як вам такий костюм? Це на рік. Стиль такий. Брючки. Трієчка. Ну все. Збираємо коробку, відправляємо. У мене така коробка, але мені здається, це буде мала. Треба подивитися трошки більшу. Я вибираю ось такі. Тут так багато всього, мені здається, що ось такі. Це на дівчинку. Да?
Написано хлопчики.
Написано хлопчики такі, ніби як на дівчинку. Скільки вона коштує? 280 гривень. Для дівчаток. Ні-ні-ні, а нам треба хлопчик. Зараз подивимось. А це хлопчики. А нам ще треба на манюнього-манюнього. Може, от сіру, синю, давай синю, так? Теж 280 гривень. Така, щоб А ну, яку ти взяв?
Хороша така сама, наверное.
Дивись, з баламбоном, синенька. Так, і не сіра, і синенька. Так, і теж 280. А вуші є, вуші закриваються.
Да.
Вушка закриваються.
Да, ушки, зав'язочки.
І тут якась, ну, і тут якийсь мішк, лейба, лейба.
Лейба.
О, от буде.
Берем, да?
Да, непогана така, да?
Да.
Ну, такі чудові рукавичечки. Ага. 119 гривень.
То і Таню можемо взяти.
Да. І пішли подивитись на отаку красу.
Палки немає.
І ми хочемо подивитись на оцей такий. Він коштує скільки? 370, 380 гривень майже.
Може розвернути.
Ось таке так ми взяли. Тут гудзич, тут кнопки чи гудзики. Тут такі кнопки, кнопки, кнопки. Ось такий буде для 380 гривень. Буде такий подаруночок. Так, що ми взяли? Відрізаємо зараз етикетки, щоб не було видно, що тут ціни, тому що це подарунок. Така шапочка красива. І ось такі рукавиці.
Немає тут нічого.
І буде такий чудовий подарунок. Мені здається, що мама буде довольна.
Я теж так.
Ти як думаєш, да? А ви як думаєте, друзі? Сподобається? Все, їдемо відправляти.